Кожен, хто вирощує на городі цибулю чи часник, знає: справжня праця не закінчується зі збиранням урожаю. Найважливіше – зберегти його до весни, щоб не довелося викидати добрий плід через плісняву чи гниль. Цибуля і часник – овочі міцні, на перший погляд невибагливі, але в дійсності дуже чутливі до неправильних умов зберігання. Багато хто дивується, чому після кількох місяців у погребі чи на горищі головки починають м'якнути, проростати, а то й зовсім гнити. Причина проста: кожен овоч живе, навіть після збору, дихає, випаровує вологу, реагує на температуру, а господар має створити для нього належні умови, аби той спокійно дочекав весни. Цибуля боїться вогкості. Якщо після викопування вона була недосушена або складена в приміщенні з високою вологістю, грибки й бактерії швидко знаходять шлях до серцевини. Часник натомість більш стійкий, але і він не любить перепадів температури. Варто кілька разів занести його з холоду в тепло, і вже за тиждень починають прокидатися паростки. З цього моменту зберігання стає проблемою. Пророслий часник втрачає смак, висихає і вже непридатний до тривалого вжитку. Тому перше правило для селянина – стабільність. Температура й вологість мають бути постійними, без різких коливань. У старих селянських хатах ще з давніх часів знали: не можна зберігати цибулю поруч із картоплею чи буряками. Ці овочі виділяють надмірну вологу, і повітря в коморі стає вологішим. Цибуля ж любить сухе повітряне місце, де можна дихати. Тому її тримали під стелею, у сітках, плетених косах або розсипом у ящиках із сухою соломою. Часник же часто підвішували біля печі або над комином, де він міг обвітрюватися і тримати сухість. Секрет простий: повітря має вільно рухатися навколо головок, не створюючи парника. Є ще одна важлива деталь – підготовка перед зберіганням. Усі головки, що мають хоч найменші ознаки пошкодження, гнилі, тріщини чи надломлене денце, відразу треба відкласти. Навіть одна така головка може зіпсувати весь ящик. Добрі господарі завжди відбирають найміцніші, добре визрілі, з сухою шийкою, щільною лускою. Особливо важливо не зрізати стебло занадто коротко. Через відкриту шийку всередину легко потрапляє інфекція. Якщо ж залишити 5-7 см стебла, воно підсихає й утворює природний затичок. Взимку на збереження цибулі і часнику впливає не лише приміщення, а й погода.
У сирі, теплі зими навіть найкраще підготовлений льох може заплакати, конденсат виступає на стінах і волога осідає на всьому, що там лежить. У такі часи господар повинен провітрювати приміщення, підсилювати вентиляцію, іноді навіть підсипати підлогу сухим піском чи тирсою, щоб зменшити вологість. Надмірна сирість – головний ворог збереження, вона спричиняє не лише гниття, а й розвиток дрібних комах, що з'являються навіть у глибоких погребах. Температура теж грає свою роль. Найкраще від 0 до плюс 3 градусів для часнику і близько плюс 2-5 для цибулі. Якщо буде тепліше, почнуть рости паростки, якщо холодніше, головки можуть підмерзнути, а після відтавання розм'якшитися. Тому старі хати з товстими глиняними стінами, де трималася рівна температура, були найкращими коморами. Нині ж, коли більшість людей зберігає врожай у підвалах чи неопалюваних гаражах, доводиться уважно стежити за змінами температури і вологості. Ще одна причина псування – неправильне сусідство з іншими продуктами. У погребах часто поруч стоять банки з варенням, бочки з квашеною капустою, відра з солінням. Усе це створює надлишкову вологу. Цибуля та часник не терплять такого сусідства. Для них краще мати окремий куток або хоча б полиці вище від землі, де повітря сухіше. У селах, де тримають худобу, нерідко зберігають овочі в тому ж приміщенні, де й корм, але це також помилка. Запахи й аміак із гною прискорюють псування, особливо часнику. Не можна забувати й про сонячне світло. Воно висушує, робить головки м'якими, луска втрачає щільність. Тому навіть на горищі треба стежити, щоб прямі промені не падали на продукти. Найкраще напівтемне, сухе місце, де прохолодно, але не сиро, і де немає різких потоків повітря. У таких умовах цибуля може спокійно лежати до самої весни, а часник навіть довше, якщо він твердий і добре визрів. Іноді господар думає, що врятує врожай, якщо покладе його в поліетиленові мішки чи закриє від пилу. Та це велика помилка. Без повітря головки задихаються, всередині накопичується волога, і за кілька тижнів з'являється запах гнилі. Краще вже тримати їх відкрито, у сітках чи решітчастих ящиках, де повітря вільно циркулює, а зверху можна накрити чистою тканиною, щоб пил не сідав. Отож, головні причини, через які цибуля й часник не доживають до весни, це волога, тепло, перепади температури, погане повітря та недбала підготовка перед зберіганням. Усе це разом утворює середовище, в якому грибки, бактерії та паростки почуваються як удома.
І якщо господар хоче, щоб його запаси не зникли вже до Різдва, треба подбати про умови від самого початку, від збору врожаю до вибору місця зберігання. Саме від цього залежить, чи буде на столі своя ріпчаста цибуля і духмяний часничок аж до весняної посадки. Щоб цибуля та часник долежали до весни, потрібно не лише правильно їх викопати, а й підготувати до зими з розумом. Успіх зберігання починається ще з моменту збору врожаю. Якщо поспішити й викопати раніше, коли луска ще м'яка, головки швидко загниють. Якщо ж перетримати в землі, денце візьметься тріщинами, і тоді через них уся волога з підвалу чи повітря потраплятиме всередину. Тому збір роблять тоді, коли листя починає підсихати, а шийка стає тонкою і м'якою. Головки викопують обережно, не кидаючи, бо навіть невелика тріщина з часом обернеться гниллю. Після збору найважливіше – добре просушити. Цибулю й часник розкладають тонким шаром на чистій підлозі або сітці, щоб знизу теж проходило повітря. Найкраще під навісом чи на горищі, де не падає пряме сонце, але є рух повітря. Сушать не менше 2 тижнів. За цей час зовнішня луска повністю висихає, шийка закривається, а волога з головки виходить до норми. Якщо ж зберігати вологу цибулю, навіть трохи, вона почне дихати, і в приміщенні з'явиться запах затхлості. Добрі господарі знають, чим краще висушено, тим довше лежить. Далі відбір. Треба переглянути кожну головку. Якщо є хоч дрібна пляма чи тріщина, її краще використати першою на їжу, а не складати до сховища. Так само не варто зберігати головки, які проросли або мають м'яке денце. У селах часто кажуть: одна гнила цибулина зіпсує весь кошик. І це правда. Тому сортування – перший запобіжний крок від втрат. Відділяють дрібну від великої. Дрібні головки сохнуть швидше, тож і зберігаються менше. Коли все підготовлено, треба обрати спосіб зберігання. Найпоширеніші варіанти – у сітках, у плетених косах або в ящиках. Сітка добра тим, що дає багато повітря, і головки не пріють. Косами ж зручно вішати на горищі чи в коморі, і красиво, і практично. Для цього беруть міцну мотузку або старий перев'язаний шпагат і вплітають стебла цибулі чи часнику одне до одного. Коси підвішують під стелю, щоб повітря вільно ходило між головками. Якщо місця мало, можна скласти в ящики, але не більше ніж на 2-3 шари. І краще, щоб дно було решітчастим або з отворами.
Є ще один добрий спосіб – зберігання в дерев'яних або картонних коробках, пересипаючи сухою сіллю, тирсою чи цибулевим лушпинням. Це поглинає вологу і перешкоджає розвитку грибків. Особливо цей метод корисний для часнику, бо він любить сухість. У старих господарів був навіть звичай класти головки в глиняні горщики, засипати золою і закривати тканиною. Так часник стояв до самої весни без ознак псування. Сіль чи зола створюють середовище, де бактерії не можуть розмножуватися, а головка спить до нової посадки. Температура зберігання – це те, що часто недооцінюють. Для цибулі оптимально від 2 до 5 градусів тепла, а для часнику близько 0,3 градусів. Якщо тримати тепліше, почнеться проростання, а холодніше – підмерзання. Сучасні господарі часто тримають запаси в гаражах, коморах чи навіть у холодильнику. Якщо вибір падає на холодильник, то потрібно стежити, щоб головки не лежали поруч із вологими продуктами, і час від часу міняти місце, щоб не з'явився конденсат. Ще одна порада – не складати одразу багато в один мішок чи ящик. Чим менше шарів, тим краще вентиляція, тим менше ризику загнивання. Взимку варто хоча б раз на місяць перевіряти запаси, переглядати, чи не з'явилась гниль або пліснява. Якщо знайдено пошкоджені головки, їх треба відразу прибрати, інакше хвороба пошириться. Для профілактики можна злегка пересипати запаси сухою лушпайкою, вона вбирає зайву вологу і має природні захисні властивості. Сучасні господарі іноді застосовують прості пристрої – вентилятори для погребів або термометри з гігрометрами, щоб контролювати температуру і вологість. Це не розкіш, а розумна підмога, бо навіть кілька днів підвищеної вологості здатні зіпсувати весь запас. Якщо повітря сухе, можна поставити відро з водою. Якщо надто сиро, виставити коробку з сіллю чи попелом, які втягнуть вологу. Щоб запобігти проростанню, часник іноді обробляють легким нагріванням перед закладанням. Для цього головки тримають у теплому місці, біля печі або батареї, близько 2 тижнів. Такий спосіб усипляє зубчики, і вони довше лежать. Цибулю можна просушити повторно вже після першого місяця зберігання, якщо помітно, що в приміщенні стало сиро. Її виносять на день у тепліше місце, підв'ялюють і знову повертають до сховища. Дехто радить обробляти шийку парафіном або воском, щоб волога не проникала всередину. Цей метод дієвий, але трудомісткий. Зате в невеликих господарствах, де кожна головка на рахунку, він себе виправдовує. Особливо добре працює для насіннєвого матеріалу, який має зберегти схожість до весни.
Не менш важливо пам'ятати про чистоту місця. Приміщення для зберігання слід прибрати ще до закладання врожаю, вимести старе сміття, просушити стіни, побілити вапном. У старих хатах так і робили: білили вапном погріб щороку, бо воно не лише чистить, а й дезінфікує. Добре також обробити полиці золою або розчином солі. Це дрібна справа, але саме вона забезпечує спокій на всю зиму. І ще не варто залишати цибулю та часник у поліетиленових пакетах чи пластикових контейнерах. Навіть якщо спочатку здається, що вони захищають від пилу, насправді всередині накопичується волога, і процес псування тільки прискорюється. Краще використати мішечки з натуральної тканини або старі капронові панчохи, вони дихають і не затримують конденсат. Таким чином, головний секрет зберігання простий: сухість, прохолода, свіже повітря й уважність господаря. Якщо дотриматися цих умов, цибуля та часник спокійно долежать не лише до весни, а й до нового врожаю. Усе залежить не від удачі, а від рук і турботи того, хто дбає про своє добро. Наші предки знали безліч способів, як уберегти врожай до весни, і більшість із них перевірені поколіннями. Ще за давніх часів люди не мали термометрів чи гігрометрів, але спостерігали за природою і розуміли, що кожен овоч має свій характер. Про цибулю казали: любить сухе й темне, не терпить тепла, а про часник: тримай його ближче до диму, то не зіпсується. Ці поради передавалися з уст у вуста, бо ґрунтувалися не на книжках, а на власному досвіді. У старих селах цибулю найчастіше сушили просто під стріхою. Там завжди було тепло вдень і прохолодно вночі, а вітер робив свою справу. Обвітрював кожну головку. Господині плели довгі коси, іноді по кілька метрів, і вішали їх попід стелею, щоб не заважали і водночас прикрашали хату. Восени, коли хата ще тепла від печі, луска делікатно шаруділа, а запах свіжої цибулі змішувався з ароматом сіна. Це був знак, що господарі підготувалися до зими як слід. Такі коси могли висіти аж до весни, і цибуля залишалася свіжою, бо мала доступ до повітря і не торкалася вогкості. Часник у старовину часто зберігали в глині. Це здається дивним, але метод простий і ефективний. Брали густу, чисту глину, розводили її водою до стану сметани й обмазували нею головки, після чого висушували на сонці. Коли глина твердла, утворювалася міцна оболонка, яка не пропускала ні повітря, ні вологу.
У такому стані часник спокійно долежував до нової весни, не проростав і не гнив. Перед використанням достатньо було розбити суху оболонку, і всередині зубчики залишалися білими, щільними, ніби щойно зібрані. Інколи замість глини використовували муку з водою або розтоплений віск. Сільські господині опускали головки у віск чи парафін, щоб запечатати шийку. Такий метод застосовували переважно для посівного матеріалу, той, що мав лежати найдовше. Це була своєрідна консервація овочів. І багато хто з старших людей досі так робить, особливо якщо зберігає часник у квартирі, а не в погребі. Ще один старий спосіб – зберігання в золі чи попелі. Коли в хаті топили дровами, завжди залишалася зола. Її брали чисту, без залишків вугілля, і насипали в горщики або дерев'яні скриньки. Головки часнику або цибулі складали шарами, пересипаючи золою. Такий метод не лише захищав від гнилі, а й від мишей, бо ті не люблять запаху попелу. У багатьох родинах навіть зараз можна побачити невеличкі ящики із золою, де лежать запасені головки. Цікавий спосіб застосовували на Поліссі. Там цибулю зберігали в старих капронових панчохах, які підвішували до балок. Кожну панчоху зав'язували вузлом після кількох головок, щоб, коли одна зіпсується, інші не постраждали. Це дуже практично, не треба перевіряти весь запас, достатньо розв'язати один вузол. У сучасних господарствах цю ідею теж перейняли, тільки тепер замість панчіх використовують спеціальні сітки. Дехто в селі тримав часник у солі. Це був звичайний кухонний сіль, яку насипали шарами у глиняний горщик. Шар солі, шар головок і так доверху. Сіль не лише всмоктує вологу, а й не дає розвиватися мікробам, тому часник не гнив і не проростав. Єдине, що згодом зубчики могли трохи підсолитися, але для кухні це не шкодило. А ось у Карпатах існував інший звичай. Часник сушили біля димаря. Його нанизували на нитку і вішали в комині, де постійно тепле й сухе повітря. Так часник ставав ніби підкопченим, мав легкий аромат диму, але залишався міцним і лежким. Так зберігали не лише для їжі, а й для лікувальних потреб. У народній медицині вважалося, що такий димлений часник краще допомагає від застуди. Сучасні способи зберігання часто поєднують старі традиції з новими можливостями. Наприклад, багато господарів тепер використовують пластикові ящики з отворами, вони легкі, не гниють і забезпечують добру вентиляцію.
Проте принцип залишився той самий, що й 100 років тому. Головне, щоб овоч мав змогу дихати. Дехто ставить ящики на старі дерев'яні піддони або цеглини, щоб повітря заходило знизу. Інші роблять мініатюрні полиці у підвалі, вистелені газетами або соломою. Є й такі, хто повертається до давнього способу зберігання у глиняних горщиках, тільки тепер їх ставлять не в печі, а в сухих коморах. Можна побачити, як у господині стоїть ряд горщиків із підписами «часник», «цибуля», «дрібна» і кожен закритий полотняною кришкою. Це не лише зручно, а й красиво, по-домашньому. У народі кажуть: добрий господар знає, де що лежить. І справді, найкраще зберігаються запаси там, де є порядок і увага. Немає значення, чи то старий метод із золою, чи новий пластиковий ящик. Головне, щоб людина розуміла, для чого це робиться. Наші діди не мали термометрів, але знали, коли погріб задихнувся, по запаху, по вологості стін. Вони відкривали дверцята, ставили свічку, і якщо полум'я гасло, значить, треба провітрити. Сьогодні ми можемо користуватися вентиляторами, датчиками вологості, але суть та сама. Треба слухати своє господарство. Старі народні методи збереглися не тому, що не було інших, а тому, що вони працюють. Люди випробували їх століттями і бачили результат. І навіть тепер, коли є холодильники, кондиціонери і герметичні контейнери, чимало господарів усе одно віддають перевагу старим перевіреним способам, бо в них є головне – простота і природність. Природа сама знає, як зберегти своє добро, треба лише не заважати їй. Тому, коли дивишся на стару бабусину хату, де під стріхою висить коса цибулі, а біля печі пучок часнику, розумієш, у цих простих речах ціла наука. Це не просто прикраса, а жива пам'ять про мудрість, що зберігала врожай, коли ще не було електрики, холодильників і сучасних комор. І ця мудрість, як і добрий врожай, не старіє з часом. Підбиваючи підсумки всього сказаного, можна впевнено сказати: зберегти цибулю і часник до весни – це не випадковість, а справжнє мистецтво господаря. Тут немає дрібниць. Важливо все: коли зібрав урожай, як просушив, де поклав, навіть які сусіди в тому ж погребі поруч стоять. Кожен крок має своє значення, і саме з таких дрібних, але уважних дій складається результат.
У сільському побуті завжди цінували людей, які могли утримати своє добро до нового врожаю. Це свідчення не лише працьовитості, а й розуму, досвіду, спостережливості. Передусім треба пам'ятати: ніяке приміщення не допоможе, якщо сам овоч закладено неправильно. Головки мають бути сухі, чисті, без пошкоджень. Не можна думати, що пару гнилих не зашкодить, бо саме з них починається лихо. Як і у всьому господарстві, чистота – половина справи. У давнину навіть казали: «Нечисто зложиш, нечисто й з'їси». Тож, перш ніж ховати врожай у комору, треба його перебрати з терпінням і совістю. Друга порада – не лінуватися перевіряти запаси. Раз на місяць чи навіть частіше треба пройтися, подивитися, чи все сухо, чи не змінилася температура, чи не з'явився запах прілості. Якщо вчасно знайти проблему, то й втрати будуть мінімальні. У старих хатах господині часто мали окремий день для цього, наприклад, перед святами чи неділею. Це була звична справа, як вимести хату чи розтопити піч. Усе робилося спокійно, без поспіху, бо господарство любить уважність. Ще одне важливе правило – не перестаратися. Дехто, боячись холоду, закутує свої запаси у плівку чи вкриває товстими тканинами і тим самим робить гірше. Повітря не проходить, накопичується волога, і за кілька тижнів починається гниль. Природа не терпить надмірності, має бути міра у всьому. Так само не слід тримати цибулю біля груби чи батареї, думаючи, що тепло її підсушить. Насправді вона просто звариться від середини, втратить свій хрумкий стан і стане м'якою, як вата. Для тих, хто має підвал або погріб, слід пам'ятати: температура повинна бути постійною. Якщо морози сильні, дверцята можна обкласти старими ковдрами, щоб не допустити різких перепадів. А коли погода тепла й сирість збільшується, треба навпаки трохи провітрити, дати ковток свіжого повітря. Коли в повітрі відчувається запах вологості, треба негайно реагувати, поставити миску з сіллю, золою чи вапном. Вони вбирають надлишок води й рятують запаси. Для тих, хто зберігає врожай у квартирі, поради прості, але дієві. Найкраще місце – засклений балкон або комора, де прохолодно й темно.
У кожній господині є свої хитрощі. Хтось тримає часник у банках із сіллю, хтось у полотняних мішечках. Дехто ставить сітки з цибулею в кутку біля вікна, а щоб не пересихала, поруч ставлять чашку з водою, так зберігається рівновага. Але слід пам'ятати, ніякий спосіб не замінить увагу. Якщо головки почали проростати, треба одразу розібратись, чому. Можливо, забагато тепла або світла. Є й поради з народного досвіду, які передаються від бабусь. Наприклад, якщо хочеш, щоб цибуля не проростала, залиш у сховищі кілька яблук. Вони виділяють гази, що гальмують ріст паростків. Або ще одна: під час зберігання не варто часто пересипати і перекладати головки, бо кожен дотик руйнує природний шар луски, який захищає овоч. Цей простий шар, мов броня, варто його пошкодити, і одразу відкривається шлях для мікробів. І, звісно, не треба забувати про насіннєвий матеріал. Для посадки навесні залишають найкращі великі головки, ті, що без пошкоджень і щільні на дотик. Їх можна тримати окремо, наприклад, у тканинних мішечках або глиняних горщиках. Якщо все зроблено правильно, такі головки дадуть найкращий урожай наступного року. Бо насіння, яке зберігалося в добрих умовах, має силу, і з нього виростає міцна рослина. Щоб уникнути помилок, треба дотримуватися простих, але незмінних принципів: сухість, прохолода, темрява, вентиляція. Це чотири стовпи, на яких стоїть зберігання. Усе інше – додаткові дрібниці. І якщо хоч один із цих пунктів порушено, то результат уже не буде таким, як треба. Народ каже: не тримай у сирому, не ховай у теплому, і буде в тебе добро ціле до Великодня. Коли приходить весна і господар дістає з комори свої запаси, що збереглися цілими і твердими, це справжнє задоволення, бо тоді видно плоди власної турботи. Недарма сушив, перебираючи вечорами, недарма білив погріб чи плів коси. Такі речі додають людині віри у власні руки. А ще це спокій. Знати, що твій труд не пропав, що твоє добро дочекається нових днів. Отже, головна наука проста: усе має бути з розумом і любов'ю. Хто дбає про свою землю, хто поважає врожай, той завжди матиме повну комору. Бо господарська рука – то не сила, а розум і порядок. Нехай кожна цибулина і кожен зубчик часнику, збережений до весни, нагадує нам: добробут починається не з грошей, а з турботи, уважності й шани до праці. І тоді в хаті буде і запас, і спокій, і впевненість у завтрашньому дні.